Доброго ранку всім. Так, у мене є тут, так сказати, проблема. Щось чимось приболіли качки. Во- Відійшла, коли відійшла дня чотири-три назад одна качка лавандова. Це, считайте, ось о, ще одна. Похудала, попробував руками, похудала дуже сильно. Вже даже толком сама і не ходить. Прийдеться на суп. Бо більш вже вона ні на що не знагодиться, там просто вже шкабатура. І що, навіть не знаю, що може бути, бо обично ці індокачки вони здоров'ям, дай Боже. І крові в мене міняні, що не рідні вони, щоб якби можна було б сказати, що рідна кров сильно. А чорт зна що виходить, ні. Там он біля відра. Ось оця ось качка. Вона теж ходить, що чуть-чуть вже я бачу приторможена, медлінувата. Не бачив, щоб вона разом з усіма підходила, їла. Саме цікаве качки. Не качурі, а іменно качки хворіють. Пишіть, може хтось щось знає. Бо пропоїли, о, пропоїла, що, здається, від глистів чи від чого ми там пропоїли, не пам'ятаю. Нібито так дивишся, нібито легше стало. А потім на наступний день все ж таки одна лавандова качка відійшла. Це ще одна, дивлюся, так само прийдеться її прибирати. І там іще одна срібло ходить. Гарненькі качечки і чогось відходять. Даже і хотілося б знати від чого, звісно, ну блін, таке. Не забувайтесь підписуватися на канал, ставити лайки, пальці доверху, щоб канал розвивався і надалі по чуть-чуть. Всім дякую, далі буде.